Історія людства, історія планети пов'язані часом. Якщо прийняти, що від моменту створення Землі пройшла одна доба, то історія людини розумної від перших неандертальців займає лише останні кільканадцять секунд. Задумайтесь над цим. В кількох секундах вся наша історія. Таємничі цивілізації шумерів, Вавилон, династії єгипетських фараонів, історія Древньої Греції та Риму, доба відродження, світові війни, перші польоти в космос, телескоп Хаббл, адронний колайдер і пошук темної матерії. Ніби на прискореному перегляді еволюція випробовує людину. Чи зможе вона створити суспільство, здатне уникнути саморуйнування і розвиватись? І що ми, як країна та її громадяни, можемо дати цивілізації? Чим здатні допомогти людству? Стан світу, потреба в новій парадигмі і роль України в ній. За ці символічні секунди свого існування людство змінило планету так, як її не змінювали сотні мільйонів років до нашого народження. Основні зміни відбуваються впродовж останніх років, лавиноподібно і драматично. Настільки драматично, що виник новий термін – відлік хвилин до закінчення цього світу, який може бути зруйнований нами ж. Богдан Гаврилишин розповідає, ще у 1972 році вийшла книжка, яка мала назву «Межі економічного зростання». Вже тоді науковці прогнозували великі потрясіння, які очікують цивілізацію. Але реалії виявилися ще жорсткішими. Повторне дослідження тих же вчених через 30 років довело, що людство лише прискорило свій рух до прірви. Всі негативні явища і тенденції лише посилились. Використання водних ресурсів. Пік припадає на останні 50 років. Витрати енергії, нафти, газу, забруднення довкілля – знову катастрофічні темпи. Ситуація така. У 1953 році під час випробувань ядерної зброї Радянським Союзом і Сполученими Штатами людство наблизилось впритул до останньої межі, зупинившись в двох символічних хвилинах від ядерної опівночі. 1989 рік. Зміни в Радянському Союзі, падіння Берлінської стіни, кінець холодної війни. Стрілки годинника вдалося перевести на 17 хвилин від апокаліпсису. Це суттєвий прогрес для цивілізації. Рік 2015. Науковці визнали, що цивілізація знову на межі прірви. До кінця світу лише 3 хвилини. Вперше в повоєнній Європі спроба силою змінити кордони. Російська Федерація анексувала Крим. Триває війна на сході України. Конфлікт ризикує перерости в глобальну катастрофу. Знову потрібні надзусилля для порятунку цивілізації. Нова парадигма розвитку в усіх сферах – політичній, військовій, гуманітарній, екологічній, освітній.
Криза в економіці, відсутність робочих місць, достойної оплати, особливо для молоді, могли б означати розпач. Давайте одразу домовимось, ми з вами не лише констатуємо критичний стан багатьох речей у нашому житті, ми одразу пропонуємо варіанти порятунку. Варто послухати автора новітньої концепції «Синя економіка» та члена Римського клубу Гюнтера Паулі. Здається, він зовсім далекий від паніки і вважає, що криза – це шанс для молодих людей, здатних створювати нові тренди, послуги, продукти, системи, будувати нову країну, абсолютно не схожу на ту, яку зробили попередні покоління. Що робити? Відповідь номер 1. Бачити нові можливості. Насправді війна на планеті Земля почалась не рік тому і не два. Вона триває давно. Зокрема, техногенна війна людини з природою. Під впливом діяльності людини з планети зникають цілі види живих рослин і тварин, флори і фауни. Ці кадри ми знімали поблизу столиці на узбережжі Київського водосховища. Регулювання в ручному режимі рівня води в каскаді водосховищ і раптове її скидання систематично призводить до екологічного геноциду. Скільки загинуло риби цього разу, ніхто і ніколи не порахує. Очевидно лише те, що берегова смуга на багато десятків кілометрів засіяна залишками риби. Залишається риторичним питання всіх рибалок: чому в наших річках риби в рази менше, ніж це було ще кілька десятків років тому? Що робити? Відповідь номер 2. Діяти. Хочу вам показати людей, які намагаються протидіяти катастрофі власними зусиллями за рахунок власних коштів і витраченого часу. Група волонтерів вирощує мальків риби і випускає вже пристосованих до життя істот у водойми, в тому числі й у збіднілий на різноманітні форми життя Дніпро. Ці люди намагаються втримати природний баланс, відновити біорізноманіття. Чим вам не приклад нової парадигми розвитку, основою якої є не лише розуміння проблеми, а й конкретні чіткі дії. Серед основних загроз цивілізації, окрім забруднення довкілля, можна називати багато інших: перенаселення планети, бідність, голод, регіональні війни, тероризм, безробіття, неефективне управління. Що робити? Відповідь: переймати досвід.
У світі більше 200 держав, від маленьких тропічних островів до світових гігантів. З цієї множини прапорів, традицій і досягнень Богдан Гаврилишин виділив кілька країн, у яких є чому повчитись. Це Швейцарія, Польща, Швеція, Норвегія, Австрія та Німеччина. Саме в ці країни фонд Гаврилишина відправляє молодих людей з України для здобуття досвіду. Вони вже знають, що можна змінити в Україні, аби реформи були ефективними. Так, Україна витратила мільярди бюджетних коштів на свято футболу, яке тривало 2 тижні у 2012 році. Звісно, всі стадіони, окрім тих, що на окупованих територіях, існують. Але навряд чи дворова команда футболістів зможе пробитись на це поле. Є в Україні й такі майданчики, але це комерційні проекти. Пограти тут можна, але лише за гроші. Не всі це можуть собі дозволити, принаймні регулярно. А це звичайний спортивний майданчик у Києві. За багато років він прийшов ось до такого стану. І це добре, що в даному разі місцевий бізнес звернув увагу на проблему і прийшов на допомогу. Чесно сказати, для цього не потрібні колосальні гроші. Тож місцеві бюджети, звільнені від корупційної данини та наповнені завдяки децентралізації країни, цілком потягнуть відновлення спортивної інфраструктури саме для таких дворових команд. Це, звісно, ще не Швейцарія, але вже веселіше. Що робити? Розвивати місцеві громади, провести децентралізацію. Відверто кажучи, часу на роздуми немає. Ми маємо перемогти, ствердити новий тип стосунків між людьми та сформувати фундамент іншої економіки. На противагу командному принципу, як це було за часів панування комуністичної ідеології, або жорсткій конкуренції, характерній для країн ринкової економіки. Ефективність управління – наше домашнє завдання для створення суспільства майбутнього. Родючі ґрунти, освічене населення, сприятливий клімат, географічне розташування між Європою, Росією, Азією. Хочете знати про переваги України? Будь ласка, щоб побудувати кілометр швидкісної залізниці або чудового автобану, нашій країні потрібно грошей в 10 разів менше, аніж Швейцарії. Все дуже просто. Будь-які дороги в гірській Альпійській конфедерації – це або естакади над урвищами, або тунелі в горах.
Переважно рівнинна Україна самою природою ніби призначена для будівництва ідеальних сполучень. Чому ж наші дороги значно гірші? Все дуже просто: корупція, розкрадання, відсутність технологій. Цей приклад свідчить, що самих переваг замало, адже на іншому полюсі нашого буття такі явища, як крадіжки з бюджету, олігархи, монополія, бідність, розграбована країна, бюрократія, стагнуючий малий та середній бізнес, злочинність, хвороби. Що робити? Приборкати корупцію. Як реакція на все це і виник Майдан. А Революція гідності мала змінити парадигму, повернути Україну до системи координат і цінностей, які ми називаємо європейськими. Повстання громадян проти збочень корумпованої системи, незбагненних розкошів її псевдоеліти на тлі стагнації економіки та моралі. Війна на сході країни – неймовірний приклад самоорганізації українців. Добровольці і волонтери, стримуючи масштабну агресію проти своєї країни, не лише зробили неймовірно, зупинивши ворога. Вони показали, що народжена, здавалося б, стихійно під впливом несприятливих обставин, нова парадигма, нові цінності вже діють у нашому суспільстві. Сила ідеї тепер перевіряється на полі бою. В минулому житті, до бойових дій на Донбасі, кожен із нас був конкретною і окремою людиною. Тепер ми всі утворили організм, у якому на зміну жорсткій конкуренції приходить співпраця між людьми. Самоорганізація без примусу або вказівок, люди самостійно створюють цілі системи життєзабезпечення, організацію допомоги, систему харчування, охорони, банкінгу, транспортування, медичну службу, навчання та багато іншого, чого просто не існувало до Майдану та бойових дій на сході України. Загалом все це функції суспільства і держави, і чим якісніше вони організовані, тим успішніша країна. Все це створили люди в екстремальних умовах, тож ми можемо зробити і фантастично успішну країну.